Справжнє свято лаванди влаштували у дворику краєзнавчого музею Полтави. Сюди з'їхалися крафтові виробники зі всього регіону, аби продемонструвати різноманіття товарів, які можна виготовити з однієї квітки. Тут і косметика, ароматичні олії, свічки, чай і навіть питний мед із соком. Пані Марина Трипко, власниця садиби, де вирощують лаванду, говорить, зараз багато покупців цікавляться саме мішечками з рослиною. Їх можна використати як ароматизатор.
У мене дідусь заслужений пасічник України. На, наразі його він, вже нема, він помер. І ізначально перше, перші кусти лаванди сажалися як медонос. Ми посадили в нього біля пасіки, з ним посадили. Він почав дуже тоскувати за бабушкою. Ну і щоб його так розрадити, ну, чим зайнятися. Ми посадили лаванду. І так воно пішло.
Долучилася до ярмарку і власниця лавандового поля Юлія Ткаченко. Пригадує, все починалося з п'яти кущів біля будинку, які вони з чоловіком тільки розпочинали зводити. Тепер же це сімейний бізнес.
Із п'яти кущиків нас переросло в тисячу кущиків вже станом на зараз на нашій локації. Минулого року ми відкрили поле для відвідувачів, працювали в двох режимах. Люди могли просто прийти погуляти або ж забронювати поле для оренди, для індивідуальної фотосесії. Власне, минулого року дуже буйно, рясно квітувала лаванда, що ми вирішили її зістригти і весь квіт переробити, віддати на переробку для косметичних засобів.
Серед товарів на ярмарку багато лавандового меду, хоча ще кілька років тому про неї у бджільництві мало що знали, говорить голова громадської спілки «Обласне об'єднання «Полтавський пасічник» Наталія Сенчук. Тепер же, каже, ця культура має велике майбутнє в аграрному секторі.
Ще в Криму були великі насадження лаванди, де наші колеги-бджолярі великі брали урожаї для меду з цієї культури. Мед дуже цікавий, мед корисний, мед органічний, екологічно чистий, він бурштинового кольору і смачніший. Чому? Тому що його не вражають ніякі комахи, немає шкідників, і вони не використовують аграрії ніяких хімічних препаратів на цьому, на цій культурі. І це дуже унікальна рослина.
Паралельно з ярмарком презентували і виставку різноманіття лаванди в колекції дослідної станції лікарських рослин Інституту агроекології і природокористування НААН України. Захід у такому форматі в Полтаві влаштовують вдруге. Минулого року у центрі уваги була м'ята, розповіла завідувач науково-дослідного експозиційного відділу природи Полтавського краєзнавчого музею Олена Шиян.
Одна із таких головних цілей сучасного заходу, крім Обмін науковими думками, обмін певним досвідом, тому що дослідна станція привезла унікальні свої сорти власного виробництва. Це є також захід, який є, йде у боротьбі зі стресостійкістю, тому що лаванда виконує одну із таких цікавих функцій, пов'язаної з зменшенням людської тривожності і вироблення цих механізмів стресостійкості, які, на жаль, українцям зараз дуже-дуже конче потрібні.
Тож відвідувачі ярмарку змогли не лише придбати товар з лаванди, а й дізнатися історію її поширення, основні вектори використання цієї рослини та її біологічні характеристики.